Привіт, майбутні пілоти! Сьогодні покажу три готові дрони для новачків, кожен зі своїм завданням, бюджетом і можливостями. Після цього відео точно зрозумієш, що тобі потрібно, і не переплатиш за непотрібні функції. Погнали! Найлегший і найбезпечніший перший дрон betafpv Air шістдесят п'ять. Що маємо в коробці? Сам дрон, додаткова канопа, кабель для з'єднання з комп'ютером та додаткові пропи. Ви бачите тут пропи від H Q Prop, тож це версія Freestyle. Дрон Air шістдесят п'ять має раму розміром шістдесят п'ять міліметрів. Польотний контролер Air чотири в одному або п'ять в одному, як в останніх версіях, з вбудованим приймачем E L R S два чотири. Чотири мотори нуль сім нуль два S E з двадцять три або двадцять сім тисяч кіловатт, залежно від версії дрона Freestyle або Race. Камера від betafpv C нуль три, одна з найкращих камер в цьому сегменті. V T X потужністю від двадцяти п'яти до чотирьохсот міліватт. Пропелери Gemfan дванадцять дев'ятнадцять S на версії Racing та H Q Prop Ultralight для версії Freestyle. Чому саме цей дрон для новачка? Безпека понад усе. Захисні дакти закривають пропелери, можеш літати вдома, не боячись порізатись або щось зламати. І дружина не вижене з квартири. Мінімальна вага всього сімнадцять грамів. Це легше за ключі від автомобіля. Навіть якщо впаде, нікому не нашкодить. Включив і літай. Ніяких складних налаштувань Betaflight. Все вже налаштовано з заводу для стабільного польоту. Технічні характеристики. Батарея Lava один S двісті шістдесят або триста міліампер годин. Дає час польоту десь до чотирьох-п'яти хвилин. Дальність до двохсот метрів. Протокол зв'язку наш улюблений E L R S два чотири. Режими польоту для навчання. Angle Mode. Дрон сам вирівнюється, неможливо перевернути. Horizon Mode. Можеш робити фліпи, та дрон повернеться в горизонт. Acro Mode. Повна свобода, але спочатку освой Angle та Horizon. Ціна цього малюка всього п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень на нашому сайті F P V U A крапка com. Додаєш тільки пульт і окуляри, і все, готовий до польоту. Наступний дрон від betafpv meteor сімдесят п'ять Pro. Це вже рівень для тих, хто має більше простору для польотів. Що там в коробці? Маємо сам дрон, вже з одною батареєю, додатковий кабель для з'єднання з комп'ютером, ще одна батарея і зарядний пристрій, дрібниці для канопи, додаткові пропи від Gemfan, викрутка та перехідник для з'єднання з комп'ютером. Технічні характеристики. Рама з діагоналлю вісімдесят міліметрів між центрами моторів. Вага трохи більше тридцяти грамів. Мотори від betafpv одинадцять нуль два двадцять дві тисячі кіловатт. Польотний контролер Matrix один S п'ять в одному. Відеопередавач потужністю до чотирьохсот міліватт. І наша улюблена камера від betafpv C нуль три. Чому саме цей дрон для новачка?
Більша потужність при збереженні безпеки. один ес батарея п'ятсот п'ятдесят міліампер годин дає більше часу польоту, аж до семи хвилин. Мотори двадцять дві тисячі кіловат забезпечують достатню тягу для легких трюків. Пропелери сорок п'ять міліметрів від Gemfan найбільші для один ес класу. Це означає більшу ефективність і стабільність в польоті. Має просторніший акумуляторний відсік на рамі, який дозволяє використовувати батареї різної ємності і експериментувати з часом польоту. Ціна цього красення шість тисяч сто гривень на F P V U A крапка com. І не забувайте, у комплекті вже йдуть дві батареї і зарядка. Можна літати одразу. І якщо у вас є окуляри та пульт. Ну що, готові до серйозних викликів? Тоді happymodel mobula вісім для тебе. Це два ес дрон для тих, хто любить швидкість та потужність. Давайте подивимось, що всередині цієї коробки. Сам дрон Mobula вісім, додаткова канопа, фірмові наліпки від Happy Model, викрутка, додаткові пропи та перехідник на один ес батареї. Також вони додали пульт керування камерою. Технічні характеристики. Діагональ між моторами вісімдесят п'ять міліметрів. Вага дрона вже сорок три грами. Мотори від Happy Model E X одинадцять нуль три одинадцять тисяч кіловат. Не забувайте, це два ес дрон. Польотний контролер ікс дванадцять E L R S E S C підтримує аж дванадцять ампер. B T X потужністю до чотирьохсот міліват. Камера старий та надійний Caddx Ant. Чому саме цей дрон для амбітного новачка? два ес батарея, подвійна потужність. Це вже серйозна машина, яка прагне ще більше простору. Мотори E X одинадцять нуль три одинадцять тисяч кіловат. Оптимальний баланс потужності та ефективності. Достатньо для паверлупів та метіфліпів на вашому задньому дворі. Три лопатеві пропелери від Gemfan Hurricane двадцять двадцять три для гарної керованості. Розмір вісімдесят п'ять міліметрів – це ідеальний компроміс між польотами у приміщенні та на вулиці. Для кого ж цей дрон? Не боїшся швидкості та трюків? Готовий вчитися налаштовувати Betaflight? Або хочеш одразу серйозну машину? Тоді він для тебе. Технічні можливості. Батарея один або два ес. Час польоту аж до дванадцяти хвилин. Тобто купив три батки та ганяєш аж півгодини. Дальність двісті метрів. Підходить для дому, але краще для вулиці. Ціна цього дрону п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень на нашому сайті еф пі ві ю ей крапка ком. Найдешевший два ес дрон з такими характеристиками. Порівняємо, що отримуєш за свої гроші. betafpv Air шістдесят п'ять п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень. Найбезпечніший для початку. Мінімальна вага всього сімнадцять грамів. один ес батарея, час польоту до п'яти хвилин. Ідеальна для дому і вже готовий до польоту з коробки. betafpv meteor сімдесят п'ять pro шість тисяч сто гривень.
Більша потужність при збереженні безпеки. Вага тридцять грамів. Час польоту до семи хвилин. Дві батареї один ес п'ятсот п'ятдесят міліампер годин вже йдуть в комплекті разом з зарядкою. happymodel mobula вісім п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Найпотужніший з трьох. Вага сорок три грами. Підтримує два ес батареї. Час польоту аж до дванадцяти хвилин. Можеш робити справжні трюки та дуже швидко літати, але потребує більше досвіду. Співвідношення ціна можливості. Air шістдесят п'ять – найкращий старт і максимальна безпека. Meteor сімдесят п'ять Pro – золота середина з довгим польотом. Mobula вісім – максимум можливостей за мінімальну ціну. Що треба докупити до всіх цих дронів? По-перше, це пульт T X дванадцять або Pocket від п'яти тисяч гривень, аналогові окуляри V R нуль три від betafpv або E V вісімсот D від Eachine від п'яти тисяч гривень. До речі, щоб не виписувати всі ці назви та артикули, я зібрав готовий чек-лист з клікабельними посиланнями на кожен товар. Натискаєш і одразу переходиш на сайт. Забирай у телеграм-каналі, посилання в описі. Як же зрозуміти свій рівень? Обирай Air шістдесят п'ять, якщо хочеш максимальну безпеку, плануєш літати вдома і не готовий до складних налаштувань. Обирай Meteor сімдесят п'ять Pro, якщо хочеш довший час польоту, готовий до легких трюків і хочеш зекономити на батареї та зарядці. Обирай Mobula вісім, якщо не боїшся швидкості, маєш додаткові кошти на батареї та зарядку і плануєш літати на вулиці. Золоте правило: краще починати з маленьких та простих дронів і з досвідом вже переходити на більш потужні та складні. Усі дрони доступні на F P V U A крапка com. Перевірений магазин, швидка доставка по Україні, техпідтримка допоможе вам з вибором дрона. Пам'ятай, найкращий дрон той, який відповідає твоєму рівню. Не треба гнатись за характеристиками, якщо не готовий їх використовувати. Якщо відео допомогло, став лайк і підписуйся. У коментарях пиши, який дрон обрав і чому. До зустрічі у наступних відео.